Щодо блокувань карток із-за підозрілої діяльності, що мається на увазі? Є кілька простих правил, як уникнути будь-яких питань із боку банку, податкової та інших органів і уникнути блокування ваших рахунків. Що мається на увазі? В першу чергу, якщо з вашого рахунку, з вашої картки постійно надсилається дуже велика кількість переводів, не покупок, не чогось іншого, а саме просто переводів грошей, це може бути сприйнято як якась сіра чи незаконна діяльність. Те ж саме стосується, якщо навпаки до вас постійно заходить або багато платежів невеличких, або навіть одноразові, але, наприклад, стабільні виплати на вашу картку. Тобто не заробітна плата, не оплата якихось послуг, як для фізичної особи-підприємця, а саме просто переводи з якогось іншого рахунку або рахунків. Це може бути сприйнято як те, що ви працюєте неофіційно в конверті і постійно отримуєте сіру зарплату неофіційну. Або як може, що у вас, наприклад, відкритий неофіційний магазин, і ви щось продаєте. Відповідно, банк може поставити питання щодо причин і походження цих коштів, а також заблокувати вам картки. Також бажано для того, щоб уникнути будь-яких проблем і в тому числі уникати для тих, кому ви пересилаєте гроші, вказувати призначення платежу. Ця функція завжди є, тобто коли ви переводите гроші, ви можете знизу вказати, для чого ви переводите ці гроші. Наприклад, це може бути, якщо ви якомусь знайомому переводите гроші, бажано писати, наприклад, що це повернення боргу, чи навпаки, даю в борг, чи, наприклад, разом ви відпочивали, там, наприклад, їли щось у ресторані, кафе, і це ваша доля за те, що він заплатив за обох, наприклад, людей. Тобто будь-яку причину бажано вказати для того, щоб не було питань, чому ви переслали ці гроші. Інакше це може бути сприйнято як те, що Ви оплатили цій людині якісь послуги, а вона, відповідно, не заплатила податки. І можуть бути проблеми як і у цієї людини, так і у вас. Також, щоб пересилати гроші у колі сім'ї, а це можна, в принципі, безлімітно. Але пам'ятайте, банк не знає, хто ваша сім'я. Навіть якщо у вас одне прізвище, там чоловік або дружина, то для того, щоб не було питань у банку чи перевіряльних органів, до банку бажано подати документи про ваше рідство. Ну, наприклад, про шлюб, свідоцтво про шлюб, для того, щоб підтвердити, що інший клієнт, до якого ви постійно там пересилаєте, чи він вам пересилає гроші, що це ваша дружина, чи це ваш чоловік. Тоді після цього питань у банку вже не буде, і ви можете безлімітно, навіть в принципі без вказування призначення платежу, перекидати гроші, тому що це не перекидання грошей в кудись, а саме це все залишається в межах однієї сім'ї. Тому будьте обачні, не переводьте постійно гроші на різні рахунки, слідкуйте за тим, що ви для чого і куди ви переказуєте гроші. Ну, а також оформлюєтесь на роботу офіційно або зареєструвавшись як фізична особа-підприємець. І тоді ви уникнете всіх цих проблем. Дякую за увагу!